Для моделювання сорочки мені потрібна буде тільки спиночка. Ось я її перевела на кальку. Від лінії талії от сюди вниз я поки що відступила 17 см. Але, можливо, я трошечки зроблю коротшою, це буде видно пізніше. І перш за все, з чого я почну? Я почну з плеча. Виточка тут мені не потрібна. Я просто вирівнюю плече. Далі відмічаю тут на величину свого плеча, в мене це 12,5 сантиметрів. І далі я отак візьму, продовжу лінію трошечки, ну так прямо по плечу, трошки продовжу. І далі від кінця свого плеча я відступлю, відкладу, ну, хай буде 5 сантиметриків. Десь приблизно так я хочу. Так, тепер, отже, оце в мене буде кінець плеча. Тепер трошечки треба розширити. Спочатку так я візьму, от моя точка, нижня точка пройми, я зведу і тут, там, де в мене ось тут понизу закінчується, я просто прямою лінією поки що зводжу. Ось отак. І тут відступлю, 2 сантиметрики. 2 сантиметри. І так як я от в цьому місці спускала плече, збільшувала, то отут, в цьому місці, де в мене закінчується пройма, тут обов'язково треба вниз розширити пройму. Я відкладу, ну, хай буде 4 сантиметрики. Так, і все, тепер малюю нову пройму.
Я її стараюсь малювати от в цьому місці по прямій, майже рівною. І тільки отут в самому низу я вже її роблю більш такою округлою. Все, ну, ось отака буде. Звичайно, на примірочці я ще матиму можливість, наприклад, трошечки розширити або поглибити. Але поки що так хай буде. Далі, тут в цьому місці, де в мене лінія талії, я талію продовжу. Тут у мене буде згин, тут буде кокетка, але кокетку я намалюю пізніше. <clears throat> Я зараз що хочу зробити? Я зараз візьму, виріжу ці по новим контурам свою викрійку і переведу її, ну, ще одну точно таку зроблю, для того, щоб зробити перед. А потім я вже буду окремо працювати зі спинкою. Тут я нанесу лінію кокетки, відріжу і так далі. І там я буду наносити потрібні міні-лінії, додавати і так далі. Хочу ще сказати, що отут по горловинці я нічого не зрізаю, тому що якщо тут зрізати починати, то може бути таке, що комір буде дуже далеко від шиї і буде відставати. Він все-таки, зазвичай ми ж його ніколи не застібаємо до кінця, але він має бути більш-менш так, ну, близенько до шийки. Я тут поки що нічого, але коли я кроїтиму, я не додаватиму сюди на, ну, прибавку не буду додавати. Вирізала і обвела на інший папір таку ж саму детальку. Ось отут ось у мене точка початку плеча. Я від цієї точки уверх відступлю 1 сантиметрик, отак по прямій, прямо так, по пряменькій лінії, от 1 сантиметрик. І треба зробити так. Треба поставити отут точечку, кінець плеча нашого справжнього, і от звести оцей 1 сантиметр і от кінець плеча нашого ось отакою лінією. Не рівною, а такою чуть-чуть-чуть випуклою.
Тобто не от сюди ведемо, де вже ми нове в нас плечико, а там, де приблизно наше плече закінчується. Так. Це є. Зараз можна обвести вже фломастером. Так, і ця вже лінія нам не потрібна. Далі, отут понизу від центру переда відкладу 1,5 см. Так, і спочатку по прямій декілька сантиметрів, там 7-8 сантиметрів по прямій, а потім так, а потім ось отак сюди такою кругленькою лінією просто звести ось отак. Є. Далі, тут де горловинка, ось отут. Десь спустить можна, ну, можна 5 сантиметрів десь спустити можна. Візьму 4 поки що, там подивлюся. 4 сантиметрики спускаю і малюю таку кругленьку. Це вже нам не потрібно. Так. От у мене центр переда буде. Тут буде перешивна планочка. Планочка в мене буде 2 см шириною в готовому вигляді. Значить, тому я отут, в цьому місці, нічого не пробавляю, ніяких отут прибавок не роблю, тому що 1 см якраз піде на обробку планки, це буде припуск. І все. Тобто тут нічого більш не додаю. Зараз виріжу контури. Вирізала полочку і спинку. Отут ще по полочці, от в цьому місці, де скруглення таке йде, отут можна трошечки зробити невеличку отаку штучку, вирізати.
Так. Тепер отак хочу прикласти і подивитися, щоб у мене отут, в цьому місці, було все кругленько, так, де плече, щоб тут не було ніяких трикутничків. Тепер ще складу так викрійки, з'єднаю їх по лінії талії. От. І ось в цьому місці, десь приблизно, де от кінець плеча, отут зрізати десь 0,7 сантиметрів. Ну, 7 міліметрів зрізати з цього, з кінця плеча. Кругленько теж така, щоб лінія була. Ось отут попереду мені якось здається трошечки, наче бугорчик такий, так я отак зроблю, плавненько зроблю лінію, тут трошки зріжу, і ось отут теж чуть-чуть зріжу, щоб воно йшло як, ну, прям така рівненька, гладенька лінія. Так. Тепер ще треба зробити, нам нанести кокеточку по спиночці. Я десь думаю, що я зроблю її, ну, десь приблизно 11 сантиметрів від центра спинки. І зроблю я її просто рівною. Я не буду нічого тут якихось фігурних цих робити. Чи ні? Так. Ні, рівно якось не дуже мені подобається, тому я отак зроблю. Я до центра десь до серединки буде рівно йти отут, а отут ось отак. Десь на 7 мм вона трошечки в мене буде спускатися. Тут у мене згин, тут у мене згин плюс 3 сантиметри складка буде. Складка. Відрізаю. Так, хотіла відрізати, але поки що не буду. Чому? Тому що я зараз ще від оцієї проймочки зроблю рукавчик і вже потім буду відрізати кокетку. Рукав. Як зробити рукав? Я взяла шматочок паперу, склала навпіл його рівненько. Так, кладу лінійку. От, поклала лінійку, згин до лінійки приклала. А тут кладу таким чином викрійку спинки, щоб там, де горловинка закінчується, оця точка була на лінійці. А в цьому місці, щоб десь от 1 сантиметрик, 0,7 сантиметриків не доходила до згину, оцей кінець плеча. Десь, щоб отут воно було. От. Тобто оця лінія, вона як одна, да, у нас під лінійку. А тут я викладаю от сам рукавчик, виклала і обвела його. Так, є, все відклала. І далі отут по прямій намалювала, тут веду десь 8, 7, там 9, якщо великий рукавчик, 9 см. Веду по прямій, а потім ось отак трошечки, чуть-чуть іду вниз. Ось отак. І малюю рукавчик, щоб він був такий, ну, як пласкенький чи що. Так, щоб він подобався. Отут важливо, щоб в цьому місці, от іде в нас спочатку по прямій, щоб отут не було такого бугра ніякого, бо буде тоді стирчать на рукаві, він не буде лежати так акуратно, а буде такий, як горбочок. Тому тут треба, щоб прям плавно-плавно було. І сюди отак прийшли. Так, є, намалювали.
Тепер беру сантиметрову стрічечку і приблизно дивлюся, скільки я хочу, щоб у мене була ширина манжету. От думаю, що мені 22 достатньо буде. Я беру 22 і десь на два защіпа беру ще 6 сантиметрів. Тобто в мене буде манжет, вірніше, по низу рукава в мене буде ширина 28 сантиметрів. Всього пополам це 14 сантиметрів. Я отут відкладу 14. От. 14, ну трошечки більше візьму, поки що про всяк випадок. Чого трошки більше, тут я буквально 5 мм додала, тому що я не хочу, щоб прямо різка оця лінія була, отак от сюди заходила. Я потім краще зріжу, якщо я на примірці побачу, що мені щось не подобається, я приберу, ну, обведу фломастером і обріжу. Отут в мене довжина рукава на папері виходить 44 см. Я коли кроїтиму, я трошечки додам ще внизу. Я зараз порахую, скільки мені потрібно буде додати для того, щоб рукав був не короткий. Ну, і виріжу рукавчик сам. Я подивилася, що мені отут, от у мене 44, а мені потрібен рукавчик приблизно 50 см. Значить, я от сюди зараз пишу, що я донизу додам 6 см, плюс 6 см от сюди вниз. Далі, це щоб не забути. Тобто я, коли буду кроїти, я ці додам. От у мене центр рукава. Ось згин. От у мене буде передня частинка. На передній частинці можна трошечки зробити невеличке таке поглиблення. Зовсім трошки. Такою плавненькою лінією. Десь приблизно 6 мм, 5.
Оп. Все. Галочка оця означає, якщо видно, що це в мене до переду, це до спинки, відповідно. Все, тепер можна відрізати кокетку. Так. Залишилася ще одна остання деталька. Зазвичай плечовий шов у сорочках переносять, ну, наперед, скажімо так. Тобто я зараз візьму 1,5 сантиметрика, отут нанесу, відріжу і приклею до кокетки. В принципі, цього можна і не робити. Ну, візьму 2 сантиметри, хай буде. Так, отак я відріжу просто. Так. Отак мені треба нанести. От лінію. Так, от було воно сюди. Тут було, я його беру і зараз перенесу сюди, наклею. Ось таким чином. Тут шматочок такий трошки як виглядає, я його скругляю. Так. І хочу перевірити, щоб у мене співпадали плечі. Не співпадають. Тут, значить, доклею зараз невеличкий шматочок. Ось отак кінець цього місця, сюди, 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 сюди. І ось отут треба промалювати, щоб це була як одна лінія.
Відріжу. Так, тут сходиться. От в цьому місці, де у мене горловинка, якось не подобається мені, що тут куточок оцей. Я його теж отак більш плавненько намалюю. Ось отак. І зріжу. Ось так. Значить, манжети, планочку, кишеньки і комір я буду кроїти вже потім, після того, як я викрою основні деталі, зметаю їх, приміряю, і потім вже я буду кроїти оці дрібні детальки. Ну, приступаю до розкрою.